Шановний головуючий, шановні кияни, шановна громада, я б хотів би одразу кілька ремарок сказати щодо популізму і зазначити. Віталій Володимирович, давайте не будемо лукавити і займатися оч... окозамилюванням. Ви кажете, залишили у спадок. Я вам нагадаю, в тринадцятому році підняв стенограму голосування, депутатська фракція Віталія Кличка «Удар» голосувала за подовження договору, який, ви кажете, був започаткований ще в дві тисячі третьому році. Прокоментуйте, будь ласка, це, тому що не треба говорити у спадок. Поновлення договору було в тринадцятому році, і ваша фракція за це голосувала. Ви повинні пам'ятати, що головний критерій ваших рішень повинна бути воля громади. Те, що петиція зареєстрована, там більше шести тисяч підписів, ви на це закриваєте очі. Те, що там виходить триста людей, перекривають дорогу, ви закриваєте очі. Ви кажете, треба розібратися в цій ситуації, треба провести громадські слухання. Так щоб у вас до вас капля довіри з'явилася у тих людей, які стоять там в залі, зупиніть будівництво, у вас є на це повноваження. До цих громадських обговорень, до цих молекул, коли ви будете розбирати. А те, що ви кажете, що воно законно все по документам, я вам скажу, дев'яносто відсотків незаконних забудов формально законні. Вони, на жаль, мають ці документи. дев'яносто відсотків незаконних забудов. Робіть.
Я можу сказати в тому,